Всім доброго-доброго дня. Давно не було відео, вже тиждень. Чому? Тому що, ну, зайняті. Лінуся моя, як завжди, торгує, готує, коптить. Я займаюсь трішки будівництвом, тому що вже хочу ж в цьому році хоч кришу накрити. Приїжджав брат мій двоюродний, допоміг мені трішки. Доставили ми балки до кінця, зробили он там, отак от в кінці вже, бачите, зашили. Тут теж отак позашивали. От. І будемо робити контробрешотку, обрешотку, парогенератори чи пароізоляцію, цю всі діла. Позачищав я кору, де було на балках. Ось отакою штучкою. Ось, бачите? Така гарна, гарна штучка. Хто знає, той знає, що це таке. Ну, а хто не знає, зараз покажу. Це штучка мого діда. От діда перейшло до мого дядька. Дядь Вітя, привіт тобі. Ну, а я взяв у дядька покатать. Кажу, дядько, дай поганяю. Дав мені поганять, і я зачищаю нею кору. Дуже чудова річ, зараз покажу. Привіт!
Привет.
<laughs> Как дела?
Прикольно.
Прикольно.
<laughs>
Так, зараз покажемо, що ж це за така річ. На, тримай.
Ага. Давай.
Так, давай візьмемо тут кусочок доски у нас. Цією річчю дуже-дуже класно. Ось, наприклад, треба вам зняти кору, да? І ти так раз.
О.
Дивіться. І знімаєш все, що тобі треба, все, що тобі мішає.
Ух ти.
Любими пластами, великими, малими. І пішов, пішов, пішов. Ось так от. Раніше наші діди, предки дуже чудово таким користувалися, будували будинки А ще є така сама річ, тільки вона така, поняли, кругла. Щоб круглі бревна зачищати. Ось така гарна.
Це така е, р- раритетна штука, да? Від кого це тобі?
Да, я вже казав, да. Це я вже казав, що це річ була мого діда.
Ага.
Ну, а от мого діда досталась моєму дядькові, а я взяв у дядька ман-ман-ман покатать, коротше, да. <laughs> Ось такі справи. Е, зараз, що ми сьогодні, да? Ми сватилися, сусідка, сусідка нам дзвоне, каже, так, бистренько набирайте воду, тому що опять прорвала вода, будемо сидіти без води. Набрали <laughs> бистро повну ванну води, все, що куди тільки можна. Обдзвонили далі по сусідам, всі понабирали, бо в нас тут на нашій вищій вулиці, на Сідовій, прорив на прориві, отак, метр на метрі, постійно. Там вже треба, мабуть, метрів двадцять самої труби міняти. Ну, а у нас же ж, да. Все як завжди. Розрили, чопіка забили, вставили, пойдет. Так, зараз ми їдемо в АТБшечку, да?
Угу.
Скупимося, заїдемо, завезу тебе до тьощі, сам з'їздю до своїх дочок, провідаю дочок, запустю їм систему опалення, тому що мама їхня дзвоне, <laughs> каже, не виходить дров'яним котлом топить, щось воно кипить, закипає. Ну, ясна річ, в системі не вистачає води. Так що поїду, зроблю дівчатам опалення, наберу води, прокачаю всю систему, провідаю дівчат, заїду, заберу тебе, да?
Да.
Провідаю тещу і приїдемо додому.
Ну, я не знаю, може, захочеш, скажеш, що оставайся там. Та.
Ага, сейчас, да. Мені і так кажуть, що тебе украдуть. Не вийде. <laughs> Провідаю тещу, заберу тебе і приїдемо додому. Сьогодні у нас що? Забій, да?
Угу.
Сьогодні забій, сьогодні будемо займатися, як завжди, м'ясом. Поїхали.
Поехали.
Ну все, в АТБ накупили гостинців. Завіз ось сюди Лену до тещі. Зараз поїду до своїх дівчат. Теща живе теж так в центрі. Воно село, але тільки центр. Рядом біля траси. Воно все виходить, ну, по путі, все по дорозі. Така ось церква гарна біля тещі моєї. Потихеньку будується, будується. Ну, а я зараз ось за церквою на трасу вискакую. Ще хвилин двадцять-двадцять п'ять і я у дівчат.
Ось такий котел я тут поставив, коли жив. Атосовське управління. Водички повний, бачок. Підрегулював, обслужив і запустив. Ну, це ж безперебойник, бачите, да? Коли світла немає, котел з допомогою акумулятора і безперебойника працює ще тиждень. Ось отак от. Уже димить, все працює, все чудово. Да, Мака, буде тепло? Да. Ну, от ми вже з Ленусею і дома. Заїхав, забрав Леночку, посиділи, побесідували з тьощечкою. Все чудово, все гарно, всіх провідали. Сьогодні був такий вообще репродуктивний день. А день репродуктивний, бо я сьогодні побачив і кума Ігоря, і свата Вітю, да? <laughs> Всім вам привіт. Також привіт Верховцеву передаємо. Приїхали ми додому і вирішили, що сьогодні ми зробимо собі, що?
Выходной.
Ні, як ти кажеш?
Вінахной.
Вінахной. <laughs> Не будемо ніякого сьогодні забоя.
<laughs> Вінахной.
Буде все робитися завтра, да? А сьогодні ми вирішили вже повністю робити собі вінахной і просто відпочивати. Зараз будемо пити кавусю.
Да.
Ну, а вам від нас таке коротке відео, дуже коротке. Ну, але що ж, що ж як нема що показати, да?
<laughs>
<laughs> Як нема що показати, то так воно і є. Ми працюємо далі. Ви нас дивіться. Дякуємо, що з нами, що нас підтримуєте. Ставте нам лайкоси, пишіть коментарі е, по поводу е, підписники, які замовляли нам е, моюще средство, яким ми користуємося, миємо коптільні.
Моющий.
Не хвилюйтеся, в понеділок у нас приходить це средство до нас. Ми зустрічаємо перевізника, забираємо. Ми замовили на цей раз побільше, бо то ж ми тільки для себе, а тепер вже ж і для вас замовляємо. І в понеділок е, буде повністю відправка усім, хто побажав нашого такого средства моющого, яким ми користуємо.
Да, да. Ми не забули, ні.
Ми не забули.
<laughs> Ні.
Чекайте, в понеділок ми отримаємо і вишлемо вам. Взяли ми з запасом, <laughs> може ще хто захоче. А ні, то нам останеться. Да? Средство дуже гарне і його багато не буває. Ну ось і все.
Дякуємо, до побачення, всього найкращого, тихої ночі скучної, бистріше нашої перемоги.
Пока-пока.
Да? Україна понад усе.
Да. Да.
Ми українці, ми самі кращі.
Ми все витримаємо.
Все, всім пока.